Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні ми будемо сіяти баклажани на розсаду. Сіяти будемо алмаз, чорний красень і білоплідні смак грибів та гібрид Бібо F1. І вирішили замочити насіння в перекисі водню, нерозбавленому на 15 хвилин. Оброблене, да?
Угу.
А ну покаж. А це насіння оброблене, так, відміняється. Значить, будемо тільки алмаз замочувати, да? Тільки будемо замочувати тільки необроблене насіння.
Получається, що да. Подивимося, що це.
А ну-ка.
Да.
Воно також кольорове.
Рожеве.
Рожеве. Угу. Угу. Все відміняється. Значить, замочимо тільки алмаз. Такі маркери позначити коробочки потім. Ну що, сіємо баклажани з дражованим насінням. Так, в ємність з дренажними отворами набираємо ґрунт. Вирівнюємо його трошки. Так от. Робимо борістки. Гамбо вирішив прийняти участь, да? Ну і починаємо розкладати. Як намистинки, насінинки. Ну і тепер загортаємо ґрунтом. Будемо добре це поливати, потім зробимо парничок. Ну і дістаємо з перекису алмаз.
Так його зараз за допомогою паперу так, щоб можна було брати в руки, зручніше сіяти. Ну, так само, як і решту насіння, сіємо алмаз. Ну і добре це все проливаємо водичкою. За допомогою харчової плівки робимо парничок. От, і будемо ставити в тепле місце до сходів. Сьогодні у нас 23 лютого. Посіяли баклажани. Ну а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.